Усім привіт! Сьогодні я розповім про комфортне навчання. Як ви знаєте, дисципліна – це королева всіх звичок. Якщо ви дисциплінований і ви володієте собою, своїм мозком, і оці пориви бажань, ви вмієте їх притушити на корню, то ви володієте всім, що треба. У вас є найголовніше – дисциплінованість і здатність до щоденного навчання. Це можна назвати саморозвиток, самовдосконалення, тобто будь-що, що насичує ваш мозок, після чого ви стаєте розумнішим, ніж були вчора. Чому я про це сьогодні говорю? Пару років тому це не було моєю м- хорошою такою, знаєте, регулярною прям звичкою-звичкою. Три місяці я навчалася, курси, книги, прям відчувала, що кожен день у мене є успіх. Кожен раз я якусь галочку ставлю навпроти чогось такого, що мені здавалося, я опановуватиму це тиждень. А в мене за декілька днів. За декілька днів. А потім знову це були якісь такі провали, коли я кудись випадала, і мені так було важко повернутися знову в цей період навчання, коли мозок так працює, що м, так відповідаєте, якби ви тиждень тому не відповіли. Да? От є таке, що прям ну от важко щось сказати. І думаєш, блін, я знаю цю тему, я знаю, але ви не можете сформулювати цю думку. Це тому, що ваш мозок, він настільки, ну скажімо, як желе, да? От, от він не в тій формі, не в тій силі, як, як, як м'яз, да? Потенціал накопичувався, накопичувався, а використати ви його не можете. Тут вихід один, зміни почнуться тоді, коли ви щоденно будете напружувати свій мозок. Кожен день в нього буде входити нова інформація. Кожен день будуть з'являтися нові нейронні зв'язки. Ви себе не впізнаєте вже за місяць. Сьогодні я поділюся тими фішками, які допомагають мені бути в цій атмосфері весь час, вчитися і бути сфокусованою саме на результат, на успіх, щоб я бачила, що от місяць тому я цього ще не знала. Місяць тому я б в, такій, в такому випадку я б точно розгубилася. А вже в цьому місяці є успіхи, є впевненість. А впевненість виникає тоді, коли є знання. Коли є обізнаність в цій темі, ти знаєш, що ти не гірше інших знаєш це. Ось так. Найперше, що я зробила, я зробила дошку, дошку завдань. Вона розділена на три частини. Значить, перша – це стосується мого дозвілля. Туди входять книги, які м, історичні, біографічні фільми я маю подивитися. Наступний – це робота, і третій – це мої проєкти. Якщо в мене обмаль часу, наприклад, я не встигаю нічого по роботі, то я на ось ці два взагалі ніколи не зверну увагу. Тому що якщо я не прочитаю якусь книгу чи не подивлюсь фільм, нічого в світі не зміниться. А от якщо я не виконаю якусь роботу, то тут вже мені буде самій незручно від того, що я відстаю в своїй роботі. Тому ось воно все розбито. Далі, мої проекти. А, що це таке? Я працюю по своїм, по своєму диплому, і мої проекти, вони також стосуються мого диплому, моєї журналістської діяльності. Чому це важливо? Тому що робота в повній мірі це не відображається в тому, для чого ми прийшли в цей світ. Тому має бути іще щось, і ще час на ем, відкриття самого себе. Те, що написано в посадовій інструкції, це ось така от частиночка того, заради чого ми прийшли в цей світ. Ось так. Тому от це устатковує мої завдання. Далі, я купила таку, таку штуку, я мріяла дуже довго її придбати. Коротше, це планер такий, ось такий. Коштував він вісімдесят гривень. Кожній такій обгортці, обкладинці він коштував двісті вісімдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, я думаю, е, типу, я візьму за вісімдесят гривень, тут набагато більші, ширші поля, і це набагато краще мені буде, бо в мене зазвичай дні забиті. Коротше, на цілий тиждень я розписую, що мені потрібно робити. І взагалі це в задоволення таке заповнювати. І тому такі от штуки, вони перетинаються із тим, що мені подобається, і пов'язані з роботою. Розумієте? Оцю, оцей зв'язок. Що і робота вже стає в задоволення. Бо ти оточуєш себе такими, не знаю, гаджетами, такими речами, які тобі, тебе стимулюють. Да? Хочеться вставати зранку і заповнювати планер. Хочеться вставати зранку і читати книгу тої людини, якою ти захоплюєшся. Це, до речі, до речі, я так можу сказати за е, Барака Обаму. Я купила таку книженцію, а до цього я читала Мішель Обаму, де вона? А ось. Мішель Обаму, і ось ці цитати, це також тільки про Барака, я захоплена ним, це якби одна така серія, тому я прям хочу її почати читати, але прочитати, читати його почну після Джона Маккейна. Це така от, <laughs> такий невеликий відступ. Далі, що ще? От, да? Планери, сама атмосфера, щоб тут було комфортно, це для мене важливо. І друге, як я читаю книги. А, якщо порівняти, то книги це, це, мабуть, сімдесят відсотків того, що я знаю. Це взято з книг. Мотивація – це сто відсотків книги. сто відсотків. Я обирала свою другу професію – журналістику, саме після книг. Після Севгіль Мусаєвої і Аліма Алієва «Незлам», Мустафа Джемілєв «Незламний». Після Богдана Гаврилишина «Залишаюсь українцем». Це ті книги, які дарують крила. І на біографіях ем, доводять, що оце все, все погане, що є в світі.
Це можна побороти. І от ця думка, що є добро, і ця думка, що це добро завжди перемагатиме зло, вона окриляє. Вона направляє тебе до того, що м-м, якщо вони не опустили руки, чому я маю опускати руки? Якщо вони цього досягли, чому я не можу також турувати цей шлях і досягати цього? Якщо ви так само шаленієте від книг і вбачаєте в цьому великий скарб, тому що книга – це, це можливість говорити з людьми, з якими ти б ніколи не зміг поговорити. Ну, в плані, вони б з тобою ніколи не заговорили. Розумієш, от це книга. Це місток між Мішелем Обамою. Це місток між Джоном Маккейном. Це місток між людиною, яка давно померла, Андреєм Шептицьким. І так далі, і так далі, і так далі. І оцей ресурс треба використовувати на всі сто відсотків. Я не кажу за саме конспектування. Інколи буває так, що читаєш книгу там триста сторінок, да, це в середньому розмір книги, і використовуєш, якби, і знаходиш там тільки одну класну думку. Таке також буває. Або тільки одна цитата в цій всій товщині книги, яка пробрала тебе до мурашок. Її треба відмічати. У мене є такі книги, до яких я повертаюся, коли у мене відчай зашкалює, коли у мене опускаються руки, і я знаходжу ці цитати. Інші читаю, інші читаю. От шукаю, копошусь в собі, думаю, щось я роблю не так, щось мене зупиняє, але я все рівно продовжую боротися з цим. І ці книги підтримують мене, да, як таке плечо, типу, ти чого це? Давай, не здавайся, не здавайся, це твій шлях, а він просто так не дається. Тому, щоб було легше, а що ми робимо? Я вам зараз покажу книги, як я їх цитувала, <laughs> цитувала і цитую. Коротше, пораджу вам брати ось такі от індекси. Ну, стіки, індекси, тут написано індекси, ось такого виробника. Тому що для порівняння, подивіться на оце, коли ти його вириваєш, воно вже рветься, воно зашовгується і відпадає через місяць. Тобто, якщо я відкрию все-таки ці сторінки, воно відпаде. Угу. Далі, далі, далі. Ось, це найкращі індекси, які я знаю. Але от тепер я буду, як читатиму книгу, я так вже читала Мішель Обаму, що це не просто уже ідуть стіки, тут також бумажняні, давала їм шанс, <laughs> що е, я знаю, що ці стіки означають. Тобто все, що тут зеленим таким салатом відмічено, це значить, це, е, це про, Міше... про Барака Обаму, це цитати те, як жив Барак. Якщо ви читали про Барака, цю книгу або книгу самого Барака, то ви знаєте, наскільки він неймовірна особистість, і в нього є свій підхід до навчання. І я про це колись розкажу. Тому я оце взяла для того, щоб е, ну, колись я використаю ці думки. Деякі я вже використовую в своєму житті, але ну, от, оце ті стіки, які я буду використовувати, читати, коли мені буде погано. І оце о, помаранчеве чи, чи рожеве, рожеве. Це вже статистика. Тобто, коли я буду щось писати за фемінізм, за проблематику темношкірих, то я обов'язково використаю цю статистику. А, так само тут зелене – це те, що Андрей Шептицький хотів сказати про... Боже мій, що він казав? Фундаменти державу... державобудування, от скажімо так. От, це про це. Червоне – це те, до чого я маю обов'язково повернутися. Я це підгледіла в Пінтересті. Це не я сама придумала. Е, така фішка. Коротше, починаєте ви читати нову книгу. Я буду так читати Джона Маккейна. Джона Маккейна. Е, тут буде обов'язково цитати і інформацію, яку я колись використаю. Тоді, що я роблю? Цитати я завжди ставлю зеленим. Зелений колір – це для мене саморозвиток. Цитати, мотивації, а, просто крута цитата до мурашок, вона зелена буде. Червоне до чого, червоне, рожеве, до чого обов'язково треба повернутися. Або статистика. Це те, що я використала в роботі. Так само у вас. Я зазвичай використовую два кольори. Це допомагатиме вам структурувати інформацію. От. Мені з цим живеться в тисячі разів легше. Якщо в мене книжка чиста, значить вона мені не зайшла. Все те, що мені подобається, от книги такі хороші, з твердою палітуркою, е, такі от планери, блокноти хороші. Потім обов'язково це класні маркери. Далі, що іще допомагає? Закладки. Я купувала ось такі от стрічки. Зазвичай зараз, щас, е, кни-, е, зараз книжкові видавництва, вони переходять на те, що вони вже свою дають, ем, свою закладку, але не всі. Я зараз покажу. Ось. Ви... А де вона? Ви її клеїте ось тут, ось так. Її можна, звісно, що підрізати, потім припалити спічечкою. А, ну і наостанок я скажу, як облегшити взагалі вхід в ці вібрації. Зараз це таке популярне слово, коли от ви в цьому всьому, і люди вам починають такі ж самі зустрічатися, і потім вам, я б сказала, не тільки люди, а саме життя дає шанси, які пересікаються з вашими думками, мріями. Настільки це все дивно, і от одне за одним, одне за одним все вишиковується підряд, і ти дивишся, що, боже, це просто фортуна повернулася до мене обличчям, це просто вдача. Це не вдача. Раніше, щоб потрапити в Оточення, наприклад, короля, да, там фрейліни, там придворні, треба було відповідати цим стандартам. Я не кажу зараз за матеріальні статки, за маєтки, ні. Це люди доволі таки хорошої освіти, вони там розбиралися в музиці, розбиралися в картинах, тобто в оцих всіх художніх напрямках. Вони зналися на політиці, тобто ніхто зайвий, ніхто такий там, не знаю, забичена людина не могла війти в, в їхню когорту. Да? Ну, от просто вона б там не прижилася. По-перше, їй самій би було там некомфортно. По-друге, б її люди вижили, тому що вона не відповідає цьому. Коли ви е, ще на початку своєї кар'єри, але ви все рівно читаєте книги, ви знаєте про цих людей, якусь таку, знаєте, дрібничку, в якій розбираються лише спеціалісти, які працюють в цьому роками. Я бачу вібрації тільки так, що коли у вас є оця думка, да, от там все виникає, а потім ви себе оточуєте, підковуєте себе, підперезуєте самими знаннями, потім ви починаєте вибудовувати професійні зв'язки. І всім людям ви здаєтесь своїм, своєю людиною, хоч і новачком. Розумієте? Це все отак. Без цього це не працює. Взагалі це має бути до душі. Прям кайфувати від цього. Бо я от зараз вам розповідаю, а сама пригадую шкільні роки, ці сторінки на, на, на книгах, в книгах, там, де м, про біографії вчених, там, професорів, ну, відомих людей. І ти, і ти, коли дивишся ці фотографії, там у них на столі завжди було таке от стопка аркушів списаних, не роздрукованих, не відсканованих, а списаних. Да? Вручну. Ці пильні, високі е, книжкові шафи, де оці всі книги, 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 книги. І ти думаєш, боже, і, по-перше, їм важко це давалося, знайти такі книги, да, десь їх вирвати, це ж не такий масовий друк був, і потім оце стільки списати, ну це, будь, це треба цим хворіть. Вони настільки зосереджені на роботі. Таких людей в світі мало. Цитата зараз гуляє в Тіктокі, що у нас поміж вух розташований ядерний реактор. І вся справа в тому, на що ви сфокусовані. Уявіть собі стіну, в якій там десять гвіздків, і їх треба забити. І це капець, яких, яких сил вимагає. І от ви скрізь бігаєте і таки скрізь гвіздочок підбиваєте. От просто скрізь. І тут хочеться встигнути, і там, і тут, і той. І нічого ви в кінці свого життя не встигнете зробити. А коли по одному єдиному гвіздку, по своїй професії, да, по своєму напрямку, от ви тільки туди і б'єте десятками років, то однозначно ви цього досягнете.